Ще сьогодні декілька закладів закрито. В загальному по області закрито сім шкіл, один садочок і п'ятнадцять класах в семи школах. Всього в тих закладах, у тих школах навчається дві тисячі сто десять учнів, сімсот шістдесят один учень захворів, що складає тридцять шість і одна десята відсотка. Якщо конкретно, то по Тернополі четверта школа, чотири класи, двадцять перша школа, два класи, двадцять третя школа, один клас і друга школа сьогодні щойно вам додавалася, один клас, шостий Б. У Гусятинському районі рішенням надзвичайної протиепідемічної комісії районної державної адміністрації закритий дитячий навчальний заклад, дошкільний садок, Личківський, Личківці село. В Заліщицькому районі закрита перша школа, Заліщик, там вірніше не школа ціла, а три класи, шостий, восьмий і третій клас. В Кременецькому районі закрита школа в Кременці номер один і школа в селі Гаї. В селі Лосятин два класи, сьомий і дев'ятий. В Теребовлянському районі закрита, закрито чотири школи. Це Теребовлянська школа номер два, село Плебанівка, село Острівець і ще одна школа додавалась номер один Теребовля. В Шумському районі село Андрушівка закрито два класи. В Чортківському районі п'ята школа закрита повністю. Таким чином, сьогодні така ситуація. Ми відслідковуємо дане питання, ми слідкуємо, ми моніторимо щоденно по, дані, по ситуації. Ми щоденно обласна санепідстанція збирає дані щодо навчання, чи припинено, чи не припинено в яких закладах. Ми моніторимо захворюваність населення і виводимо епідемічні пороги для кожного регіону. І, відповідно, ми моніторимо питання профілактичних щеплень. Що стосується лабораторної діагностики.